В Австралії тепер доступна автономна допомога на дорогах. Ера автономної безпеки, як супутниковий зв'язок Apple змінює ігри для австралійських водіїв. В останні роки ми спостерігаємо стрімкий прогрес в області автомобільних технологій, і одним з найбільш захоплюючих досягнень є поява супутникового зв'язку для допомоги на дорозі. Apple, будучи одним з лідерів технологічної індустрії, не відстає від трендів, і тепер австралійські водії можуть скористатися революційною функцією «Допомога на дорозі через супутник» на своїх iPhone. Це не просто чергове оновлення програмного забезпечення, це фундаментальна зміна підходу до безпеки на дорогах, особливо у віддалених і важкодоступних районах країни. Я пам'ятаю, як ще недавно, опинившись в ситуації, коли машина зламалася далеко від цивілізації, доводилося покладатися на випадковість або на довгі і болісні спроби зловити хоч якийсь сигнал стільникового зв'язку. Це може зайняти години, а іноді і дні, залежно від погоди та місцевості. У такі моменти навіть найдосвідченіший водій відчуває себе вразливим і безпорадним. Тепер же, завдяки Apple, ця проблема вирішена елегантно і ефективно. Чому це так важливо для Австралії? Австралія – це величезна країна з великими територіями, де населені пункти розташовані на великій відстані один від одного. Багато австралійців регулярно здійснюють тривалі поїздки по сільській місцевості, де стільниковий зв'язок відсутній або дуже слабкий. В таких умовах традиційні сервіси допомоги на дорозі стають практично марними. Супутниковий зв'язок Apple відкриває нові можливості для забезпечення безпеки і допомоги водіям, які опинилися в скрутному становищі. Уявіть собі сім'ю, яка вирушила в подорож по пустелі, і раптом у них спустило колесо. Без стільникового зв'язку вони не можуть викликати допомогу, і їх положення стає критичним, особливо в жарку погоду. Завдяки супутниковому зв'язку вони можуть відправити текстове повідомлення з проханням про допомогу, навіть якщо знаходяться в самій глушині. Це може врятувати їхнє життя. Як працює допомога на дорозі через супутник? Функція «Допомога на дорозі через супутник» від Apple досить проста у використанні, але при цьому неймовірно ефективна. Вона вимагає наявності iPhone 14 або більш пізньої моделі з підтримкою супутникового зв'язку і iOS 18.4 або більш пізньої версії. Якщо ви опинилися в зоні, де немає стільникового зв'язку або Wi-Fi, і вам потрібна допомога, ви можете відправити текстове повідомлення через супутник, використовуючи додаток «Повідомлення». Процес виглядає наступним чином.
Перевірте наявність супутникового зв'язку, відкрийте центр керування, проведіть пальцем вниз від верхнього правого кута екрана або програму налаштування, щоб переконатися, що доступна опція супутникового зв'язку. Надішліть повідомлення. У програмі повідомлення введіть Roadside або будь-яке інше ключове слово, наприклад, допомога, екстрена допомога або спустошена шина. Дотримуватися інструкції. Apple проведе вас через процес підключення до супутника та надсилання запиту на допомогу. Важливо пам'ятати, що супутниковий зв'язок може бути обмеженим, а швидкість передачі даних може бути низькою. Тому Apple рекомендує використовувати короткі та зрозумілі повідомлення. Перспективи розвитку та потенційні обмеження. Незважаючи на величезний потенціал, функція «Допомога на дорозі через супутник» має і свої обмеження. Наприклад, вона вимагає наявності сумісного iPhone і стабільного виду на небо. Густа рослинність або високі будівлі можуть блокувати супутниковий сигнал. Крім того, Apple надає цю послугу безкоштовно лише протягом 2 років після активації iPhone 14 або новішої моделі. Після цього користувачам доведеться платити постачальникам послуг допомоги на дорозі за їх послуги. Однак, незважаючи на ці обмеження, я вважаю, що функція «Допомога на дорозі через супутник» – це величезний крок вперед в області автомобільної безпеки. Я впевнений, що в майбутньому ми побачимо ще більше інноваційних застосувань супутникового зв'язку в автомобільній індустрії. Наприклад, можна буде використовувати супутникові дані для отримання інформації про дорожні умови в реальному часі, для автоматичного виклику екстрених служб у разі аварії або для віддаленого моніторингу стану автомобіля. Поради для австралійських водіїв. Якщо ви плануєте використовувати функцію «Допомога на дорозі через супутник», ось кілька порад, які допоможуть вам отримати максимальну віддачу від цієї послуги. Оновіть свій iPhone, переконайтеся, що на вашому iPhone встановлена остання версія програмного забезпечення. Перевірте зону покриття, перед поїздкою перевірте карту зони покриття супутникового зв'язку, щоб переконатися, що ви перебуваєте в зоні дії послуги. Вивчіть інструкцію, ознайомтеся з інструкцією по використанню функції «Допомога на дорозі через супутник», щоб знати, як діяти в разі потреби. Зарядіть свій iPhone, переконайтеся, що ваш iPhone повністю заряджений перед поїздкою, щоб мати можливість зв'язатися з екстреними службами в разі потреби. Підготуйтеся до очікування, супутниковий зв'язок може бути повільним, тому будьте готові до того, що вам доведеться трохи почекати, поки ваше повідомлення буде надіслано та отримано. Укладення.
Функція допомоги на дорозі через супутник від Apple – це не просто технологічне нововведення, це реальний шанс для австралійських водіїв відчути себе в більшій безпеці, особливо в тих випадках, коли традиційні засоби зв'язку недоступні. Це особливо цінно для тих, хто регулярно подорожує сільською місцевістю, де мобільний зв'язок відсутній або дуже слабкий. Я вважаю, що Apple зробила важливий крок вперед у сфері автомобільної безпеки, і я впевнений, що в майбутньому ми побачимо ще більше інноваційних застосувань супутникового зв'язку в автомобільній індустрії. Це не тільки підвищує безпеку на дорогах, але й дає відчуття спокою і впевненості, знаючи, що в разі необхідності завжди можна отримати допомогу, навіть якщо ви перебуваєте в самій глушині.